Доброго дня! Загальний розклад. Це скоро перестане бути проблемою. Що саме в вашому житті перестане бути проблемою? Безгрошів'я, бідність, безрезультативність. Отримуєте інформацію по правосуддю відносно особистого життя, відносно нового починання. Відбудеться прорив. Інформація від чоловіка, в стосунках з яким ви, можливо, вже й не сподівалися, що відбудуться якісь зміни. Ну, дана людина проявиться як маг, не маніпулятор, а людина просто проявиться. Все ж таки радять не насторожуватись по відношенню до прояву даної людини, тому що все ж таки у вас є взаємне кохання в даних стосунках. Єдине, що буде пропозиція, можливо, від даного чоловіка, з яким ви знаходитесь на відстані. Ну, по-перше, він дізнається в своїх почуттях, тому що, можливо, ви навіть і не сподівалися про те, що той стан, в якому ви знаходитесь останнім часом, із-за безрезультативності в особистому житті або саме в тих ситуаціях, обставинах, які відбуваються, ви знаходились в безресурсному стані, в апатії. І от завдяки тому, що і відбудуться зміни в особистому житті, де ви вже думали, що ви втратили дану людину і ви не зможете досягнути позитивного результату саме в даних стосунках, то вам говорять, що от завдяки тому, що ці позитивні зміни відбудуться, ви відчуєте покращення самопочуття, ресурсне наповнення. Ви відчуєте те, що от закінчився цей період, де ви зливали ресурс в негативні думки, ви сумували, ну тобто тяжка ноша, але вона більш емоційна. Ті негативні думки, в яких ви знаходились постійно, аналізуючи дану ситуацію і кудись зливали ресурс, все, говорять вищі сили, що закінчення даної ситуації. Завдяки прояву даного чоловіка, завдяки тому, що в особистому житті відбудеться прорив, тобто рух почнеться, буде певне розуміння про почуття вашого партнера, і реально ви будете розуміти, на що ви вже можете сподіватися в даних стосунках. Ну а насамперед, те, що дані стосунки будуть мати нове починання. От оце саме позитивне для вас буде, незважаючи на те, що, можливо, ви на відстані, незважаючи на те, що це не такі кардинальні зміни. Розмова, повідомлення, інформація. В кожного може відбуватися це в різному форматі. Але от саме Те, що дасть вам можливість покращити внутрішній свій стан, досягнути ресурсного стану, наповнитися, вийти з оцієї сум, туга, печаль і безресурсного стану, це саме більше турбувало вас насамперед. Це та підвішена ситуація, відносно якої ви розуміли, якщо вона не вирішиться в найближчий час, то вам прийдеться вирішувати її ситуацію, ну або потрібно ставити крапку, або переводити на наступний етап. І от завдяки активним діям і прояву даного чоловіка ваш бік, і буде поставлено крапку безрезультативності саме в даній ситуації. Тому це скоро перестане бути проблемою для вас. Насамперед, ситуація в особистому житті. Інше – це саме ви наповнитеся, ви відчуєте покращення внутрішньо, ресурсно. Дехто, можливо, вийде з хворобливого стану, досягне стабільності. Ну і загалом ви будете відчувати себе переможцем для себе внутрішньо. По-перше, що, можливо, якщо й була конфліктна ситуація з коханим чоловіком, то більш цієї ситуації не буде в ваших стосунках. Тому що це для вас було саме тяжкою ношею. Ну, а по-друге, ви вийдете зовсім в іншій енергії. Тому що ці нерозуміння самої ситуації і те, що ви не розуміли не лише, не тільки ситуацію, а і які почуття з боку партнера, ви зрозумієте. І от ясність розуміння відносно даної ситуації і внутрішньо змінить ваш стан. Да, ви завдяки от саме тому, що відбудеться в особистому житті, прояву даного чоловіка, який внесе ясність розуміння в ваші стосунки. І що ви можете мати з даним чоловіком саме нове починання, приймете рішення активно проявлятися в бік одне одного. Але вже от без конфлікту, без негативного прояву і без оцих негативних думок. І дана ситуація вийде з формату безрезультативності в формат того, що ви відносно нового починання почнете активно проявлятися і досягнете результату в подальшому. Ну, а можливо, дехто отримає пропозицію. Да, ви вже із четвірки мечів безресурсного стану, певно, будете відчувати себе в подальшому, як будуть відбуватись події ситуації, у вас як внутрішня стабільність, ресурсність і комфорт, але внутрішній більше комфорт.
Внутрішній комфорт, тому що от відбудуться події ситуації, і ви вже не будете думати, що дані стосунки не будуть мати продовження. Ви вже думали про те, що дані стосунки або ще не відбулися, в кого не відбулися ще саме зміни, то думаєте про те, що або ставити крапку, ну або все ж таки, можливо, ще сподівання є. То от і безресурсний стан, тому що ви кохаєте даного чоловіка і не бажаєте. В стосунках було поставлено крапку. А от зрозумівши, що в ваших стосунках є можливість, шанс бути разом з даним чоловіком, з коханим чоловіком, ви і будете відчувати внутрішню гармонію, баланс і ресурсний стан. Дякую.